Мені здається, що через лямбду так е, троїти двигун не може.
Це руль. Так є на машині руль.
Під...
Що, два руля? Коли машина на цілий день розписана.
Машина падає в аварію, тобто коробка, починає пінатися, погано їхати. Тут все просто перетерто.
А тут все мокре, це типа нормально, да?
Ну, це так міняли зчеплення на минулому сервісі.
Дуже сильно воняє спаленими фрикціонами. О, тут хтось був вже, да?
Угу.
Тест-драйв завершений. Коробка працює як нова. Спасли ще одну машину. Сьогодні у нас один день з автоелектриком.
Это я.
Це Руслан. І сьогодні ми з ним будемо проводити цілий день і покажемо вам, чим він займається.
Так, сьогодні перша машинка у нас Range Rover Evoque. Клієнт скаржиться на Check Engine. Та десь ми вже читали автомобіль, там сказали, що є помилка по лямбда-зонду. Зараз підключимось, подивимось.
Вже підключились, да?
Так, що ми бачимо? Бачимо по двигуну на шість помилок, і лише одна із них пов'язана з лямбда-зондом. Усі інші – це пропуски запалення, другий, третій, четвертий циліндр та при першому старті.
Пішло воно все.
Мені здається, що через лямбду так троїти двигун не може. Подивимось, коли були записані ці помилки. двадцять третього нуль восьмого.
Це сьогодні.
В десять двадцять три. Подожди. Хвилину назад. <laughs> Будемо гріти, дивитися на показники лямбда-зонда. Land Rover нам дає цілих триста три параметри, які можемо подивитись.
А ВАГ скільки дає?
ВАГ буває дає і більше, але я на ВАГ-груп я хоч знаю, як цей параметр називається. І так, зараз дивимось на параметри роботи мотору. Взагалі лямбда вона потрібна для того, щоб розпізнавати склад, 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 склад суміші. Лямбда потрібна нам для того, щоб розпізнавати склад паливної суміші. А зараз бачимо, що у нас суміш розпізнається вірно, по корекціям все добре. Але з, з мого досвіду проблема з лямбда-зондами бувають при високих температурах. Тому зараз, тому зараз гріємо автомобіль і дивимося на параметри. Як тільки я тут побачу щось не так, я буду розуміти, що це саме не суміш, а сама лямбда.
У нас же ж не одна лямбда стоїть.
О, у нас одна перед каталізатором і одна після. У нас помилка та, яка перед.
Отже, що я роблю? Зараз я двигаю ось цей жгутик проводки, який відповідає за першу лямбду. Я зовсім трошки його рухаю біля самої лямбди. Тобто у нас є, розуміємо, датчик і до нього проводка. І я рухаю його на стику датчику і проводки, і у нас там поганий контакт. Тобто ось це у нас графік там, де я не рухаю проводку, а оце режими, в яких я його рухав.
Угу.
Тобто зараз мені достатньо доказів для того, щоб сказати, що у нас несправна лямбда, а саме у нас проблема з поганим контактом на стику лямбди і проводки. Для того, щоб ви наглядно зрозуміли, яка там була проблема, там поганий доступ, я взяв стару лямбду. І отже, яка у нас ситуація, коли у нас є сам датчик і проводка, яка з нього виходить. Там внутрі вона припаяна або якимсь іншим способом з'єднана. І коли я рухаю ось так проводку, у нас міняються показники. Тобто ми розуміємо, що десь внутрі цього жгутику або внутрі датчика є обрив цепі або поганий контакт. Датчик не є ремонтопригодним, тому ми його міняємо. І з цієї ж причини у нас можуть бути і пропуски.
Audi a вісім.
А що це таке?
Це руль. Так є на машині руль.
Під...
Що, два руля?
Заміна руля. Клієнт привіз своє власне. Це вже стерте, стареньке таке, зі слідами експлуатації. Тому тут ніякого пошуку несправності немає. Тут звичайна арматурна робота, тому працюємо. Перше знімаємо подушку.
А клему треба скидувати чи ні?
А, та я ж безсмертний, то я не скидаю. Звичайні дві кліпси у нас. Їх потрібно
Звести.
відгибати, і кожна сторона подушки виходить. Беремо головку, це у нас зірка М дванадцять. Зриваємо, все викручуємо. На рулі у нас є мітка, яку нам потрібно поставити сюди, співпасти. І все. Перекидаємо зараз кнопки.
Вставки теж міняємо. На тому рулі у нас матові, на старому глянцеві.
Мітка співпала у нас.
Тепер все встановлюємо у зворотньому порядку.
Таке все тендітне, тут роз'ємчики маленькі, треба бути обережним. Проводку вкладаємо.
Чик. Чик.
Все. Краса.
Чітко. В натурі чітко.
Получается у вас действительно.
Перевіряємо кнопки. Є. Є. Закінчили така просту роботу, арматурна, нічого складного немає, все працює, буде е, радувати.
Е- я тебе буду.
<laughs> Як говорить? Радувати, радувати. Буде задовольняти власника. Останнє, що нам потрібно зробити, це видалити помилки, тому що ми знімали airbag. І все, на цьому все.
Volkswagen Transporter у електриків. Защиту зняли. Розповідай, що тут у нас.
Клієнт приїхав з проблемою тим, що світиться гірлянда на приборці. Машина падає в аварію, тобто коробка. Починає пінатися, погано їхати. По помилкам прочитали, що є проблеми з каншиною, проводкою. Підняли автомобіль, зняли захист та дивимося на жгут проводки, що тут все просто перетерто.
А тут все мокре, це типа нормально, да?
Ну, це так міняли щеплення на минулому сервісі.
Ага. Так що будемо робити?
Відновлювати проводку?
А саморез будемо все викручувати чи ні?
Ні, це він тримає захист оцей.
Все поняв. Ford Escape. Дуже свіженький, пробіг сімдесят тисяч. Заїхав до електриків, проблеми з коробкою були. Почитали шість помилок по коробці. І вона дуже пинається. Задню включаєш, прям всю машину шатає. Зараз злили масло з коробки.
Що там? Пахне смаленим. Наверно, насипають на машину.
Дуже сильно воняє спаленими фрикціонами. Це означає ремонт коробки. А тут у нас стоїть не PowerShift, тут вже стоїть восьмиступенчата коробочка. сімдесят тисяч пробігу. Хтось отжарював на машині. Чи ще в Америці, чи вже у нас. один і п'ять турбодвигун, але швидше закінчилася коробка.
Можна ремінь?
Ні.
Ще.
Так, у нас Volkswagen Transporter, їдемо, катаємося після ремонту проводки, да? Там що, світилася гірлянда.
Ну да.
А зараз нічого не світиться.
Зараз, якщо заглохне, то поймемо, що проблема не вирішена. Мощність.
шістдесят.
Есть.
Фордіка завели, да? Зараз трошки поганяємо. Вмикав ти, ні, коробку? Сильно б'є, задня б'є. Як била, так і б'є. Ну що, зараз трошки попрацює.
Two hours later.
Зливаємо масло після першого разу. Нічого не змінилось. Коробка каже, ні-ні-ні, так не піде. Трошки світліше, але добре, що будемо міняти другий раз.
Ну що, куди ж без панорами? В роботі наступна машинка Volkswagen Golf сім. Клієнт сам обслужив панораму, але вона у нього текла. Зараз він приїхав на прочищення дренажів. Сам він це зробити не зміг, тому ми зробимо це за нього. Далі у нього є також питання по мультимедії, у нього не працює мікрофон після демонтажа плафону, тому працюємо. Для того, щоб нам прочистити наші дренажі, на цій моделі нам потрібно зняти жабо. Та права боковушка знімається просто. Зверху у нас є сам дренаж, на якому є спеціальний такий клапан. Він червоний. Ось він. Працює як шторка. Коли з'являється вода, він відкривається і зливає її. Але проблема в тому, що з часом у цьому дренажі з'являється бруд, який заліплює цю шторку, цей клапан, і він перестає відкривати, зливати воду. Тому ми на кожному обслуговуванні панорами видаляємо їх для того, щоб вода могла спокійно стікати.
Це у нас з лівої сторони, да?
Да. Тут же трошки більше роботи, тут потрібно зняти двірники, очисники, цю накладку жабо. І якщо вдасться без зняття трапеції дворників долізти, якщо ні, то доведеться її теж знімати.
Ви їх замінюєте чи просто викидаєте?
Ми просто викидаємо їх, щоб вони не парили голову.
Коли машина на цілий день розписана. Не працює мікрофон, правильно?
Так точно.
Ти хтось поліз в плафон туди?
Угу. Чи може вода затекла через панораму і залила мікрофон? Мікрофон, мікрофон. Мікрофон. А, бачу. Бачиш, це чорний роз'єм? І тут є отакий язичок і защолка.
Угу. Угу.
І він просто не дощолкнутий. От зараз отак. Раз. Оп. Все.
І мікрофон должен працювати, да?
Да.
Нічого собі.
Ford Escape поїхав. Виїжджаємо з боксу. Коробка працює, друзі. Що ми зробили? Ми змінили два рази мастило.
Скинула адаптацію.
Скинули адаптацію.
Нажали кнопку ремонт, і тепер коробка працює.
І
Ну, я навіть не відчуваю, що вона переключалась. Я бачу, що обороти міняються.
треба не забувати, що у нас один і п'ять три циліндри. Вообще працює. Я навіть на пасажирському відчуваю, як все чотенько.
Диви, іконок нема, а коробку починили.
Ну.
<laughs> А кажуть, що міняти масло не треба. Ну так, да, основне це адаптація.
Да.
Звичайно, якщо б ми просто замінили масло, пінки пройшли, але через якийсь пробіг, тому що коробка нагнала собі нові значення. Але ми просто однією кнопкою обнулили адаптацію, і зараз вона працює як майже, ну, як нова. Я не відчуваю ніяких дефектів по переключенням, по вібрації, нічого такого немає.
Тест-драйв завершений. Коробка працює як нова. Ось так спасли ще одну машину. Замінив масло і скинули адаптацію. Чик.
Наступна машинка у нас в роботі Audi Q п'ять, чотирнадцятий рік, приїхала на калібровку радарів сліпих зон. Перш за все хочу перевірити помилки взагалі, чи потрібно це робити, чи ні. І далі будемо вже відштовхуватись від цього. Поки у нас сканується система, ми спробуємо активувати. Лампа у нас не загорається, а загорається ось таке повідомлення про те, що у нас система в аварії. Тому скануємо, є така якась проблема. Отже, у нас є активна помилка по калібровці в одному з радарів сліпих зон. Помилка на те, що не, неможливо виконати її автоматично, тому потрібно виконати її вручну. Зараз будемо виставляти самі мішені, подивитися, як це буде виглядати. Щоб е, я виконав калібровку вірно, я зайшов в Ельзу перевірити, які відстані потрібні нам від автомобіля до мішені. І так, нам потрібно виставити нашу мішень для калібровки камери заднього виду на відстань у один метр сімдесят сантиметрів. І далі на край цієї мішені ми ставимо наш постановщик поміг Доплера, це називається. І ним вже калібруємо самі радари. Можна вже говорити?
Да?
У нас в роботі наступна машинка Passat бі сім, Європа. Клієнт скаржиться на те, що при різких ударах по ходовці у нього в лівій дверці щось гримить. Зазвичай при такій скарзі я виконую тест-драйв, переслухаю усі шуми по салону, але, на жаль, зараз у нас авто є нерухоме, тому зараз просто розбираю двері, все передивляю, устраняємо те, що можемо. Так, починаємо розбирати дверну карту. Оп. Цей роз'єм злий завжди. Оп.
Все нормально. Вообще, вообще, тут не хватает кронштейна. Вот это, видишь, натяжка.
О, тут хтось був уже, да?
Угу. Мабуть, щось міняли, може замок. І не знали, що дверний замок знімається разом з цією картою. На жаль, через те, що зараз авто є нерухоме, ми не можемо далі виконати діагностики через одну причину. Ми зняли цю карту, тут я нічого не бачу. Бачу лише сліди попереднього ремонту. Надалі мені потрібно розібрати повністю внутрішню карту, але вона йде повністю з замком. Тобто мені потрібно повністю розібрати двер. Тут залишиться лише скло і дзеркало. Для того, щоб не робити мені подвійну роботу, я дочекаюсь, поки авто стане рухоме, проїдусь отак в такому стані з такою дверкою, послухаю усі шуми і далі буду приймати рішення. Якщо є сенс розбирати двері, буду її розбирати.
бі ем ве ікс п'ять, дуже свіженька машина, заїхала до електриків. Що тут, Паш, яка проблема у нас?
А, була помилка по негерметичності паливного баку. Е, Підключились димогенератором до адсорбера і виявили таку проблему, що патрубок самого адсорбера відломаний.
Кабздець якийсь.
Оце у нас з'явилась помилка і йде підсос в паливний бак.
І у нас димок. Коротше, такі нюанси бувають.
Fab Five Freddy told me everybody's fly. D J spinning, I said, my, my. Flash is fast, flash is cool. Francois Sapa, Flash ain't no dude, and you don't stop. Sure shot. Go out to the parking lot, and you get in your car.
Ну що, отака конструкція у нас вийшла. За допомогою лазера з'єднуємо центр автомобіля спереді та ззаді, отримуємо таку проекцію центральної площини. За допомогою цього лазеру центруємо ось таку мішень для калібровки камер заднього виду. І на кут цієї мішені ми встановлюємо ось такий стенд, за допомогою якого у нас вже калібруються самі радари. Далі за допомогою Одіса у цьому блоці, в якому у нас помилка, обираємо калібровку і запускаємо. Калібровку нам кажуть вимкнути і вимкнути запалення. Робимо. Так, є, нажимаємо далі. Нас питають, чи встановлено вірно у нас сама мішень. У нас все встановлено вірно. І зліва виконується калібровка. Зараз радар саме визначає, на якому положенню встановлена ця мішень. І за допомогою цієї мішені він розуміє самі ці кути калібровки. Все, наша калібровка виконана вірно. Вимкнути запалення, вимикаємо. І тут нам виводить Одіс кути нашої калібровки. Як бачимо, ми попали в діапазон. У нас від мінус п'яти до плюс п'яти.
Дуже багато ми зробили.
Розповідай, що було і що сталося.
Коротше, помилка у нас по автоматичній калібровці. Якщо запустити план діагностики в Odyssey, він веде через онлайн. Я таки подумав, навіщо мені онлайн, якщо я можу без онлайну зробити калібровку. Роблю калібровку, калібровка проходить, помилка не проходить. Далі думаю, ну, напевно, не зря він через онлайн мене вів. Підключаю launch, шукаю нові прошивки, нових немає, заливаю ту ж саму, помилка не уходить. Тоді думаю, ну, крім прошивки, ще є у нас параметрія. Спробую змінити параметрію. Змінив параметрію, і помилка пішла. Ось така історія. Тому не завжди помилка по калібровці означає проблему з калібровкою.
Залітаємо. Опа! Що у нас? Тестова поїздка. Їдемо, їдемо, їдемо. Рівно, рівно, рівно. Бачу панорама на цій машині. Щось воно.
Да, да, Q п'ять з панорамою, десь я це вже бачив. Біла шторка.
Більше всього, да, заїжджають Q п'ять на панораму?
Да, іменно по панорамі, по групі е, ті, Q п'ять і гольфи. Ось слабенько їде так, можемо чіпанути.
Датчики ж не працюють, да, на мінімальній якійсь швидкості.
М, Поки що не працюємо, нам потрібно, щоб з сусідньої полоси у нашому напрямку щось було. Це все працює. Можемо повертатися.
По B M W вияснили, проблема не була не в Д Т П, а так як машина з Америки, то завантажували. І, скоріш за все, лапами з цієї сторони поламали все, що ви бачили. Тому вже замовили запчастини, машина чекає на заміну запчастин.